Отже, справа Роман Захаров проти Російської Федерації. Це Роман Захаров, російський журналіст, людина, якій стало справді нудно і яка вирішила повоювати проти своєї держави в Європейському суді з прав людини. З чого все почалося? двадцять третього грудня дві тисячі третього тоді ще року заявник звернувся до Російського національного суду, а потім буде пізніше написано, що це за суд, проти трьох мобільних операторів Мегафон, Теле два і Білайн зі скаргою на втручання у право на таємницю телефонних перемовин. Він стверджував, по-перше, що згідно з наказом номер сімдесят Державного комітету з питань зв'язку, мобільні оператори встановили обладнання з дозволу Еф Ес Бе Російської Федерації для прослуховування всіх телефонних переговорів без попереднього судового дозволу. По-друге, цей наказ, який не публікувався, неправомірно обмежив його право на недоторканність особистого життя. Він просив суд винести заборону на використання обладнання, яке встановлено згідно з цим наказом, і забезпечити, щоб доступ до мобільного зв'язку було надано лише уповноваженим особам. Це, так би мовити, коротка версія. Це оцей от Валієостровський районний суд Санкт-Петербурга. Це мемчик про те, що вони дійсно його прослуховують, і представництво міністерства, а ти доведи, що тебе прослуховують. Тут просто суть мемчика буде в тому, що Є С П Л наприкінці, міні-спойлер, скаже, що неважливо навіть прослуховували чи ні, але, зараз, але до того дійдемо пізніше. Далі, п'ятого грудня дві тисячі п'ятого року Василеострівський районний суд Санкт-Петербурга відхилив скарги заявника. Він вирішив, що заявник не довів, от про це був попередній мемчик, і цей мемчик, до речі, теж, що міністерство сказало, що він не доведе, от і не довів, що мобільні оператори передавали будь-яку захищену інформацію стороннім особам або допускали необмежене або несанкціоноване прослуховування переговорів. Тобто він не довів це. Обладнання, про яке говорив заявник, встановлено для забезпечення проведення оперативно-розшукової діяльності правоохоронними органами відповідно до передбаченої законом процедури. Це на думку суду. А встановлення такого обладнання саме по собі не є втручанням у таємницю листування. Заявник не вказав фактів, які б зумовили висновок про те, що його право на таємницю перемовин порушено. В свою чергу Є С П Л пізніше висловив інший погляд. Отже, аргументація Є С П Л. По-перше, право на звернення до нього для осіб, які потенційно зачеплені таємним спостереженням, випливає саме по собі право, оскільки уряд оскаржував, що якщо не доведення, а якщо не доведено і так далі, то не може бути в принципі звернення, воно є неприйнятною, ця скарга, він стверджував, то це право випливає, на думку Є С П Л, зі статті тридцять четвертої Конвенції. Оскільки інакше вимогами статті восьмої Конвенції, тобто оце право на приватне сімейне життя і так далі, може бути знехтовано. Щоб оцінити у кожному випадку, чи може особа стверджувати про втручання в її особисте життя в результаті самого існування законодавства, що допускає таємні заходи спостереження, суд повинен враховувати наявність будь-яких засобів правового захисту на національному рівні, по-перше, і ризик застосування до неї таємних заходів спостереження, по-друге. Якщо немає змоги оскаржити імовірне застосування таємних заходів спостереження на національному рівні, то високий рівень підозри, а також заклопотаність громадськості щодо зловживань заходами таємного спостереження можуть вважатися обґрунтованими, на думку Є С П Л. Заявник може стверджувати, що став жертвою порушення внаслідок самого факту існування таємних заходів спостереження або законодавства, яке дозволяє таємні заходи спостереження, якщо виконуються передусім такі дві умови. А, по-перше, суд бере до уваги обсяг законодавства, який дозволяє ці таємні заходи, і має оцінити, чи може заявник бути зачеплений е, цим законодавством, тому що або належить до категорії осіб, на які спрямоване спрямоване законодавство, або законодавство зачіпає безпосередньо всіх користувачів послуг зв'язку, через те, що запроваджена система, за якою повідомлення будь-якої людини може бути перехоплено. І крім того, суд також має взяти до уваги наявність засобів правового захисту на національному рівні і оцінити міру ретельності розгляду відповідно до ефективності таких засобів. Європейський суд зазначає, що оскаржуване законодавство встановлює систему таємного спостереження, за якою телефонні розмови будь-якої особи, яка користується засобами мобільного телефонного зв'язку, можуть бути перехоплені без її відома. У цьому сенсі законодавство, про яке йдеться, безпосередньо поширюється на всіх користувачів телефонного зв'язку. Звертаю увагу, це про, от щодо цього пункту А, пункт другий. Тобто безпосередньо зачіпає усіх. Тобто пункт А в цьому випадку дотримано, і тому може бути таке, що скаржнику, ну, заявнику навіть не потрібно доводити те, що він був е, жертвою е, відповідних заходів. З огляду на це, як зауважив Є С П Л, заявник не зобов'язаний демонструвати, що через його особисту ситуацію він ризикує бути об'єктом таємного спостереження. Зважаючи на таємний характер заходів спостереження, які передбачені оскаржуваним законодавством, а також сферу їхнього застосування, що поширюється на всіх користувачів мобільного телефонного зв'язку. І крім того, на відсутність ефективних засобів, які дозволяють оскаржити передбачуване застосування таємних заходів спостереження на національному рівні. Суд вважає оскарження відповідного законодавства in abstracto виправданим.
В цій частині Є С П Л також констатував, що заявник має право стверджувати, що став жертвою порушення конвенції, хоча він не може стверджувати навіть, що до нього було застосовано конкретний захід спостереження на підтримку своєї заяви. З цих же причин саме існування оскарженого законодавства вже становить втручання. Звертаю увагу, втручання – це ще не порушення, втручання – це, по суті, обмеження, це, це привід для розгляду, чи це було порушення, чи воно було правомірне. Просто тут сам факт, що воно становить втручання в реалізацію ним права відповідно статті восьмої Конвенції. Тобто це ще в частині прийнятності цієї заяви. З огляду на свою практику, суд зауважує, що формулювання відповідно до закону вимагає, аби оскаржуваний захід ґрунтувався на національному законодавстві і відповідав принципу верховенства права, яке чітко визначено в преамбулі до конвенції, а також властивий змісту і меті статті восьмої. Законодавство має відповідати вимогам якості як елементу верховенства права, а саме бути доступним зацікавленій особі і передбачуваним щодо наслідків застосування цього законодавства. Передбачуваність в особливому контексті таємних заходів спостереження, таких як перехоплення повідомлень, не може означати, що особа може передбачати, коли владні органи можуть перехопити її повідомлення, щоб вона могла адаптувати свою поведінку. Але коли владні повідомлення виконуються таємно, ризик зловживань особливо очевидний. Крім того, оскільки впровадження заходів таємного спостереження за повідомленнями закрите для контролю з боку і зацікавлених осіб, і широкої громадськості, його втілення у вигляді розсуду або виконавчого органу, або судді, які являють собою необмежену владу, суперечитиме принципу верховенства права. Тому закон має вказувати межі такого розсуду, який наданий уповноваженому органу, а також спосіб його виконання з достатньою ясністю і дозволити забезпечення особі належний захист від цивільного втручання. Інакше буде таке, як написано на цьому мемчику, де гуглять, чи прослуховує Еф Ес Бе, і Еф Ес Бе одразу пише повідомлення на телефон, що ні, не прослуховує. А в практиці щодо таємних заходів спостереження суд визначив мінімальні гарантії, які мають бути в законі для уникнення зловживання владою. По-перше, має бути визначено характер злочинів, які можуть призвести до наказу, до наказу про перехоплення. По-друге, має бути визначено категорії осіб, чиї телефони можуть прослуховуватися. По-третє, обмежено тривалість прослуховування телефону. По-четверте, така процедура е, має бути, якої необхідно дотримуватися для вивчення, використання і зберігання здобутих даних. Тобто це має бути не на розсуд, а має бути певна процедура. А по п'яте, заходи обережності, яких обов'язково треба дотримуватися під час передання даних іншим сторонам. І по шосте, обставини, за яких записи можуть або мають бути знищені, теж мають бути передбачені. Це все входить до цих мінімальних гарантій. Ну і ще раз уточню, що в мемчику, як ви розумієте, з цих мінімальних гарантій, ну ви бачите, скільки з них дотримано.
А, далі. Суд визнав порушення пункту першого статті восьмої Конвенції щодо загальної скарги заявника стосовно російського законодавства, яким регулюється таємне перехоплення мобільних телефонних повідомлень. А, відповідно, розглядаючи виправдання втручання за статтею е, восьмою в частині другій, суд зобов'язаний розглянути, чи відповідає оскаржуване законодавство вимогам Конвенції. Так, у випадках, коли законодавство, яке дозволяє таємне спостереження, оскаржено в Європейському суді з прав людини, законність втручання тісно пов'язана з питанням, чи проведення перевірку на необхідність. Якість закону в цьому сенсі це означає, що національне законодавство не лише доступне і передбачуване, а й гарантує, що таємні заходи можуть застосовуватися лише якщо це необхідно, ще раз наголошую на цю необхідність, в демократичному суспільстві, зокрема шляхом забезпечення адекватних і ефективних гарантій проти зловживань. Ну і ще раз мемчик про те, що Еф Ес Бе пише одразу, що точно не прослуховує. Сторони не... Так, перепрошую, це попередній слайд. Е, так. Сторони не оскаржували, що перехоплення повідомлень відбувалося згідно з національним законодавством, Кримінальним процесуальним кодексом, законом про оперативно-розшукову діяльність, законом про зв'язок і наказом Міністерства зв'язку. Також очевидно, що дозволені російським законодавством заходи спостереження переслідують законну мету, а саме передусім йдеться про захист національної безпеки, захист громадської безпеки, запобігання злочинності, захист економічного добробуту країни. Тому Є С П Л е, одразу має встановити передусім питання, чи є це національне законодавство, яке справді існує, доступним, і чи відповідає воно вимогам передбачуваності і оцієї, от, яку я вказував на попередньому слайді, необхідності в демократичному суспільстві. Реалізуючи викладене, Є С П Л зазначає, дозвіл на перехоплення може бути видано не лише щодо підозрюваного або обвинуваченого, а й щодо особи, яка може мати в розпорядженні інформацію про злочин або іншу інформацію щодо кримінальної справи. При цьому суд вказав на відсутність у російському законодавстві або судовій практиці будь-яких уточнень або роз'яснень щодо того, як застосовувати на практиці такі два терміни, як особа, яка може мати інформацію про кримінальний, про злочин передусім, і особа, яка може мати в розпорядженні інформацію, яка стосується кримінальної справи. Є С П Л наголосив, що в питаннях фундаментальних прав втілення розсуду, наданого виконавчому органу в сфері нацбезпеки, у вигляді необмежених повноважень суперечило б оцьому згаданому вище принципу верховенства права. Тому закон повинен вказувати межі будь-якого такого розсуду, який наданий уповноваженому органу, а також спосіб здійснення з достатньою ясністю, враховуючи законні цілі заходу, про які йдеться, щоб надати особі належний захист від свавільного втручання.
Показово, що російський закон про оперативно-розшукову діяльність на той момент, можливо і зараз, не надавав жодних вказівок на обставини, за яких повідомлення особи можуть бути перехоплені, а також на події або діяльність, яка створює загрозу для національної, військової, економічної чи екологічної безпеки країни. Це дає владним органам практично необмежений ступінь свободи у визначенні того, які дії чи події є такою загрозою, а також чи є загроза досить серйозною для виправдання таємних заходів спостереження і чи створює вона можливості для зловживання. Суд зазначив, що Кримінальний процесуальний кодекс вимагає, аби в запиті на перехоплення чітко вказувалось, по-перше, конкретна особа, чиї повідомлення мають бути перехоплені, і, по-друге, тривалість заходів перехоплення. Е, натомість, закон про оперативно-розшукову діяльність не містить вимог щодо змісту запиту або дозволу на перехоплення. В результаті суди іноді надають дозвіл на перехоплення, в якому не вказується конкретна особа або телефонний номер, прослуховування якого здійснюватиметься, натомість дозволяється перехоплення всіх телефонних повідомлень у місцевості, де було скоєно злочин. У деяких дозволах не зазначається термін, впродовж якого дозволено перехоплення. Суд вважає, що такі дозволи надають правоохоронним органам дуже високий рівень свободи у вирішенні того, які повідомлення перехоплювати і як довго це триватиме. Отже, хоча в кримінальній сфері закон про оперативно-розшукову діяльність обмежує використання термінової процедури існування безпосередньої небезпеки скоєння тяжкого чи особливо тяжкого злочину, він не містить таких обмежень щодо таємного спостереження у зв'язку з подіями чи діями, які становлять загрозу для національної, військової, економічної чи екологічної безпеки. Внутрішнє законодавство не обмежує використання термінової процедури випадками, пов'язаними з безпосередньою загрозою для цієї безпеки, для цих видів чотирьох видів безпеки. Це надає владним органам необмежену свободу щодо того, в яких ситуаціях використання позасудової термінової процедури виправдане і водночас створює можливості для зловживання застосуванням. Через це суд вважає, що порядок отримання дозволів, передбачений російським законодавством, не здатний гарантувати, що заходи спостереження застосовуються системно, регулярно або з належним розглядом. Ну і черговий мемчик про те, що ніби вірю, але не зовсім. Це про те, як Є С П Л вірить російському законодавству і правозастосуванню. Отже, російські норми права, які регулюють, принаймні станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік, перехоплення повідомлень, не передбачають адекватних і ефективних гарантій проти свавілля і ризику зловживання, який властивий будь-якій системі таємного спостереження, і особливо високий у системі, де спецслужби і поліція мають прямий доступ за допомогою технічних засобів до всіх телефонних перемовин у мобільних мережах.
Недоліки в правовій системі впливають на реальну роботу системи таємного спостереження в Російській Федерації. Суд не переконали запевнення уряду, що всі перехоплення в Росії здійснюються на законних підставах на основі належного судового розгляду. Приклади, які були надані заявником під час, по-перше, внутрішнього розгляду, тобто розгляду в Російській Федерації в судах, по-друге, розгляду в Європейському суді з прав людини, вказують на існування свавілля і зловживання в практиці таємного спостереження, що відбувається через неналежні гарантії, надані законом. Зважаючи на недоліки, вказані вище, суд вважає, що російське законодавство не відповідає вимозі якості закону і не здатне вберегти втручання в межах того, що є необхідним в демократичному суспільстві, і тому порушено статтю восьму Конвенції. Було одноголосне, звертаю увагу, одноголосне рішення Великої палати Є С П Л, тобто сімнадцяти суддів, від четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. По-перше, про те, що порушено статтю восьму Конвенції. По-друге, щодо моральної шкоди, встановлення факту порушення Конвенції вже саме по собою, саме собою, точніше, саме по собі, на думку Є С П Л, є достатньо справедливою компенсацією моральної шкоди заподіяної заявнику, і тому що до моральної компенсації він відмовив в задоволенні. І по-третє, що держава-відповідач зобов'язана виплатити заявнику протягом трьох місяців сорок тисяч євро. Це передусім пов'язано з тим, як розглядаються справи, ну, з коштами на розгляд справи в національних судах і в Європейському суді з прав людини, на правничу допомогу, можливо, і так далі. Мемчик, думаю, зрозумілий. Висновок. Законодавство Російської Федерації мало багато недоліків, оскільки норми не передбачали адекватних і ефективних гарантій проти свавілля і ризику зловживання, які властиві будь-якій системі таємного спостереження, і через це програло справу. Ну, точніше, програла Російська Федерація, а не законодавство, але саме через це. А тепер в іншому форматі цей висновок. А, взагалі ця справа, як висновок, стосується права на звернення до Є С П Л осіб, які потенційно зачеплені таємним спостереженням. І от це право випливає зі статті тридцять четвертої, ще раз нагадую, оскільки інакше вимогами статті восьмої може бути знехтовано. В цьому рішенні Є С П Л констатував порушення цієї статті за самим фактом існування законодавства, яке допускає приховане перехоплення телефонних розмов у мобільних мережах і ризик будь-якої особи зазнати внаслідок цього порушення своїх прав. Жертвою визнано особу, чиї права потенційно, а не в результаті конкретних заходів з перехоплення, застосованих особисто до неї, можуть бути порушені цими заходами. І це найбільше обурило Російську Федерацію. Тут є ще інший формат того, яким чином, що саме не сподобалось, коротше, Є С П Л і які критерії мали б бути. Вони, в принципі, майже ті самі, які були на одному з попередніх слайдів, тому ще раз зауважувати не буду.
А, і от те, що особливо Російську Федерацію а, збурило, того ж дня російський уряд ухвалив закон, який дозволив Конституційному суду Російської Федерації приймати рішення не виконувати накази Міжнародного суду, якщо є невизначеність щодо відповідності такого наказу Конституції Російської Федерації. Коментатори наголосили на тому, що заявник зміг оскаржити нормативну базу спостереження без потреби доводити, що за ним шпигували. Натомість суд розглянув безпосередньо законодавство і застосування на практиці. І, і крім того, цю справу було опубліковано в блозі Oxford University Press а, у списку найкращих десять подій міжнародного права дві тисячі п'ятнадцятого року. І цим вона особлива, ця справа. Дякую за увагу.